Книжковий кошик намагається задовольняти книжкові смаки усіх читачів. Саме тому сьогодні ми разом із нашим книжковим експертом розкажемо про нове видання вибраних праць німецького мислителя Фрідріха Ніцше. Цього року в петербурзькій видавничій групі «Азбука класика» вийшло мале зібрання творів Фрідріха Ніцше. До нього війшли його твори «Генеалогія моралі», «Падіння кумирів», «По той бік добра і зла», «Так говорив Заратустра», «Народження трагедії із духу музики», «Мандрівник і його тінь» та есе «Хомо» – спроба Ніцше дати оцінку власним творам. Наш книжковий експерт, доктор філософських наук, директор Центру візуальної культури та медіакомунікацій Лідія Стародубцева.
Ницше трагический философ, Ницше талантливый философ, Ницше, <clears throat> я бы сказала, гениальный философ, тексты которого являются потоком. Если тексты Канта — это интеллектуальные головоломки, требующие инициации для умудренного и искушенного в истории философии читателя, то тексты Ницше можно читать человеку, который не имеет философского образования, они все равно будут захвачены и заворожены этим <clears throat> чудовищным накалом остроумных, метафорических, очень красиво литературно отточенных мыслей.
На думку Лідії Стародубцевої, у працях Ніцше відбулося зміщення межі поміж філософією та літературою саме у бік останньої. Експерт радить читати Ніцше в оригіналі або в хорошому перекладі, і без тих редакторських купюр і перекручувань, яких зазнала творча спадщина Фрідріха Ніцше. Саме через них, говорить експерт, філософію Ніцше сьогодні замінили ніцшеанством, яке сповідує імморалізм, заперечення християнства, філософію надлюдини і яке часто асоціюють із нацизмом. Натомість Лідія Стародубцева закликає повернутися до справжнього ядра філософії Ніцше, а не до тих ідей, які поширили його епігони.
Я думаю, что Ницше по степени <clears throat> высвобождения из-под рамок вот этой вот слишком человеческой морали действительно может быть назван европейским буддистом, который учит нас свободе, который учит нас одиночеству, который учит нас философии непривязанности к <clears throat> слишком приходящим человеческим ценностям.
Чим ближче літо, тим затятіше ми думаємо про те, де провести відпустку і які незамінні книги взяти з собою. До стосика книг, які ви мрієте прочитати влітку, книжковий кошик радить вам додати необтяжливу інтелектуальну повість Юрія Макарова «Культурний шар».
Один із найвідоміших творців сучасної масової літератури, письменник Андрій Кокотюха, відносить перший твір знаного українського тележурналіста Юрія Макарова «Культурний шар» до десятки найкращих українських детективних і кримінальних романів. Сам же Макаров зізнається, що писати перший роман йому було важко, але надзвичайно приємно. «Я усвідомлюю, що це не дуже хороша література, говорить тележурналіст. Не шедевр, але це мило, за яке мені не соромно. Легкий у читанні «Культурний шар», що вийшов двома мовами, українською і російською, ще 7 років тому у видавництві «Факт», насправді має два сюжетні шари – детективний та історичний. Головних героїв у книзі троє. Передусім це супермен, торговець ліками Сергій та археолог Ірина. Третій герой – князь Святослав Рюрикович, яким особливо цікавиться науковець Ірина. Дівчина робить несподівані наукові відкриття і через це потрапляє під приціл чорних археологів. Їм і протистоять у книзі Макарова закохані, але при цьому встигають слухати хорошу музику, пити вишукане вино, думати про сенс життя, говорити правильною мовою і взагалі демонструвати неабиякий культурний смак. Задумуючи написати класичний інтелектуальний детектив, Юрій Макаров наситив його і бійками, і погонями, і пошуком скарбу, і великим коханням. І, що дуже важливо, артефактами сучасного українського життя. Головні герої повісті теж за законами жанру ідеальні, сміливі, чесні і віддані. Історія з хеппі-ендом про Ірину та Сергія перемежовується розлогими цитатами із робіт істориків та матеріалами з газет та інтернету. Вони допомагають обґрунтувати історичні припущення Макарова, які він просить сприймати як гіпотезу і прояв авторської сваволі. Про нову книгу Юрія Макарова та його погляди на українську літературу ви дізнаєтеся уже за кілька хвилин. Інтелігентний, ерудований, спокійний, небайдужий, професійний. Нашого сьогоднішнього гостя, тележурналіста Юрія Макарова, впізнають на вулиці за зовнішністю і за голосом, який став незамінною візитівкою популярних на центральному українському телебаченні програм «Сніданок з 1+1», «Імперія кіно», «Документ», «Телеманія», «Культурний фронт». Юрій Макаров за професійною освітою філолог. Якийсь час він викладав французьку мову у консерваторії. Як режисер Юрій Макаров зняв фільми «Дрібниці», «Сходи до неба», «Споконвіку було слово», «Мій Шевченко». Також він є автором пригодницьких повістей «Культурний шар» та «Геній місця», а ще книги есеїв «Секс і місто Київ». Якийсь час Юрій Макаров очолював журнал «Український тиждень», нині працює там колумністом. Але справу свого життя Макаров формулює інакше. Для мене принципово, аби відбулася країна, яка називається Україною, не як територія, а як проект життя. Поговорити про книги з Юрієм Макаровим ми вирішили у його київській квартирі, де цікавих книг справді вистачає.
Пане Юрію, таке до вас книжкове запитання: як у ваш дім взагалі потрапляють книги? Їх дарують, ви їх купуєте, чи вони переходять у спадок?
Ні, я ж кажу, що в спадок у мене дуже мало книжок, тому що в спадок це пов'язано зі способом життя. Коли людина має звичку час від часу одружуватися, то всі попередні книжки залишаються у попередньому житті. От. Але це не драма, тому що, тобто, не це драма, тому що весь час з'являються нові, і їх вже, як бачите, це книжки за останніх, там, не знаю, 4-5 років. Ну, от останнє, що купила Світлана на цьому тижні, оцей «Особняки Києва», це Дмитро Малаков, людина відома принаймні в Києві. Він історик і, так би мовити, києвознавець, хоча я вважаю, що це конструкція штучна. От, Ольга Друг, я з нею раніше не стикався, а ось Малаков – це те, що називається вічні цінності. Мені це ще цікаво, тому що у мене ж це зараз вийде книжка у факті. Я знову не грішив. Це буде так, ну, умовно пригодницька повість, яка зав'язана на одному конкретному будинку київському, на вулиці Саксаганського. Я там трохи змістив географію, я там свідомо заклав географічну помилку, але поштовхом від цього був будинок, конкретний будинок, з якого мій прадід вкрав мою прабабцю. І я від цього відштовхнувся, і вийшов у мене такий, значить, там пригодницький сюжет, там із захованим, замурованим скарбом, який потім виявився ніяким не скарбом, от, а просто там листами, які насправді нікому не потрібні. І в цьому, власне, пафос, що копають, копають, копають історію, а потім виявляється, що вона насправді як така, більшість людей не цікавить. От. Цікавлять якісь штучні конструкції, які в кращому разі дозволяють, там, пристосуватися до сьогоднішнього життя. І не більше. А займатися справжньою історією, це вимагає певної, ну, як мінімум, роботи, а крім того, ще й певної мужності. Тому що там можна знайти речі досить для себе, в тому числі, неприємні.